Вітаю вас на моєму каналі Берегиня. Традиційно в нас гороскоп вже на липень. Час біжить 2025 року. Гороскоп у нас для близнюків. Ми будемо все дивитися на колоді розширеній гральних карт. Спочатку в нас загальна атмосфера місяця, а потім по сферах роботи, фінанси, да, робота, фінанси, здоров'я і на підсумок особисте життя. Колода дуже точні відповіді дає. Класна колода. Так, отже, загальні тенденції місяця. Що можна сказати? Що до нас додому, чи приїде, чи прийде, ну, до нашого дому буде мати відношення якийсь старший мужчина. Старший мужчина за людину, яка мене зараз слухає. Старший мужчина при посаді, а може бути військовий. Тобто король піковий – це або військовий, або мужчина старший по посаді, і нас чекає з ним якась романтична зустріч. Давайте так скажемо, у кого романтична, а в кого просто сповнена емоцій зустріч в нас, в вас вдома. От нам карти конкретно сказали про таку подію для близнюків. Таку ключову подію бачать карти в цьому місяці, липні. Прямо до вас додому хтось прийде. Видно, ця зустріч буде в липні значима, раз карти нам хочуть про це сказати. Давайте будемо далі дивитися, що чекає дорогих близнюків в роботі в липні. Навчання якесь чекає. Навчання. Книжки, нові знання, підвищення кваліфікації. Вам треба вчитися, щоб отримати хорошу роботу. Довчитись треба. Ось ще одна, дивіться, четвірка. Підтримка сім'ї. Ви, якщо ви шукаєте роботу, або у вас там якісь виникають питання, сім'я ваша вас обов'язково підтримає. Так, якщо ви роботу шукаєте, будуть у вас якісь зустрічі, спілкування про це, але вони не будуть нести якогось серйозного характеру. Так, вони якісь такі будуть несуттєві, емоційні і так далі. Якщо ви зараз знаходитесь уже на роботі, ну, то вам там доволі буде комфортно в цьому місяці. Буде, ну, також по цій карті, окрім навчання, може бути якась паперова робота, так? Тобто можете щось там здавати в архів, ще кудись, ось в такому плані. Тобто у вас все буде, як було. Ви на роботі, хто вже на роботі, будете почувати себе як вдома, як в сім'ї, якісь, знаєте, такі, ну, нічого нового, скажімо так, нічого нового, нічого критичного. Тобто на роботі все гаразд. Все гаразд. Хто шукає роботу, ну, це лише початок, тобто тут нічого серйозного. Якась буде зустріч, розмова, але така.
Початок. Будуть до вас придивлятися. Це для тих, хто шукає роботу. Та й все. Далі, що фінансово принесуть? Через те, що ми розуміємо, що робота роботою, а фінанси можуть з різних джерел приходити. Карти нам кажуть, що в цьому місяці підвищення фінансів, ну, нам не треба великого очікувати. Скажімо, тут по десятці хрестовій це підтримка наших друзів фінансова, це підтримка нашої сім'ї. При тому теж не зразу, а по довгій дорозі. Тобто з фінансами у вас якесь в липні буде затягування, дорогі близнюки, і на кінець місяця можливі якісь витрати. Витрати, але знову ж не переживайте, тут у вас сімейні карти падають, вас сім'я підтримає. Вас підтримає сім'я. І все. Тобто на фінанси, дорогі близнюки, це не той місяць, коли ви прямо будете зірки з неба хапати. Добре, давайте подивимося, що вам очікувати у плані здоров'я. В плані здоров'я що можу сказати? Все у вас добре. Єдине, що ви надмірно емоційні. Якщо хтось шукає стосовно здоров'я якесь, знаєте, в пошуках рішення, то ви його тут знайдете по трійці бубновій. І знайдете своє якесь лікування, своє вирішення проблеми свого лікаря. При тому це вам моральне задоволення якесь от принесе. Бачите, якась приємна така зустріч, приємне спілкування. В плані погіршення здоров'я тут такого нема. Тут лише про те, що може стати вам краще. Єдине, що надмірна емоційність вам заважає, зверніть, будь ласка, на це увагу, дорогі близнюки. Далі давайте подивимося, що карти вам покажуть на особисте життя, дорогі близнюки, на липень. Дивіться, цей місяць липень, дорогі близнюки, вам буде непростий. Він вас, знаєте, буде вчити і навчати. Ви будете стикатися з певними питаннями. Тут ми про що можемо сказати? Тут ми можемо сказати, що нашим стосункам може завадити ваша мама. Ваша мама Через що вона, ну, скажу вам, як говорять карти, тут якийсь бубновий клопіт. Тобто, якщо це дивиться, то тут мама жінки, мама дівчини, вона зверне увагу, що той, хто у вас зараз є в стосунках, що у вас тут фінансова проблема, і через це ваші ці стосунки можуть розпастися, ви можете розлучитися. Так, тут саме вплив старшої жінки. Це може бути заміжня жінка, може бути розлучена, але в гральних картах Хрестова дама – це завжди мама. Так, тобто це втручання мами через фінанси. Давайте з вами докинемо карт. Дивіться, чи варто вам розривати ці стосунки, чи вам потрібні ці якісь стосунки? Чи варто за них боротися, так? Чи плюнути? Як вам буде в цих стосунках? Для чого вам ці стосунки? Значить, дивіться, що тут можна сказати? Якщо вам кажуть розривати ті стосунки, якщо ви бачите, що вони себе вичерпали, так? Розривайте. Через те, що ваш коханий, він має ще когось. Він має ще когось, там любовний трикутник. Він цим дуже вже втягнувся, морально він в тому. Тобто, дорогі близнюки, цей місяць він не про побудову нових стосунків. Навіть той новий, хто може до вас прийти, навіть манити вас грошами, яких насправді мало. Це може бути або дружина людина, або вже в стосунках, тобто з несерйозними намірами. Ось. Тому на це не ведіться. Послухайте ту старшу жінку, яка вам не дає в те все влипнути, якщо ви влипли, яка сприяє розлученню, це все вона добре дуже робить. Ось. Ну, отак нам показали карти. Дякую, що були зі мною, дорогі близнюки. Думаю, дуже конкретні відповіді нам дали. Це загальний розклад. Кому треба персональний, звертайтеся. Контакти будуть під відео. Буду рада всім допомогти. Всім гарного липня і всього найкращого. Па-па!